Всім салют. У нас сьогодні двадцять третє квітня. Я знаходжусь на полях П С П Новоселиця. Вже є в мене, десь тут покажу вам вверху, має бути міточка. Відео з Миколою Березовським, це замдиректора. Ну і будемо казати так, що strip-till в даному господарстві — це його ідея, прерогатива, його проєкт, який він розвиває кожен рік. Е, скажімо так, бюджет формує на нього і так далі. Постійно не стоїть на місці, розвивається, за що йому великий респект і уважуха. Покажу вам, як вони сьогодні працюють, бо якось завжди намагаюся вам щось цікаве пізняти, а от такої, ну, будні, якби, трудові будні стріптільщика і менеджера, який займається цією технологією, я вам і не знімаю. Тому маю надію, що сьогодні, можливо, навіть два господарства відвідую, прем'єрних таких, яких я завжди працюю. Покажу вам, як воно виглядає. Дивіться, що ми маємо. Отакі маємо смуги. Тут ще є якби особливість в тому, що цей кусочок був до дороги, демка нарізана. І тут поперек рядків нарізано, тому якби це не зовсім е, релевантно. Така ділянка поля тільки мала. Але хто в темі, той розуміє, що це прям, ну, таф завдання з зірочкою. Отак виглядає поновлення. Бачимо ми, да? Що в нас отакий був горбиль. Дивіться, отакий був горбиль. Тобто, ну, якщо я вам лопату вставлю, щоб ви розуміли, оце в нас така яма. Це більше десяти сантиметрів. Тут десь колія оприскувача, напевно, була. І отак у нас після цього виглядає. Да, ця яма не повністю скрадена, але вона майже забрана. І отак у нас це виглядає. От. Наша задача зараз, бачите, вириваємо ми кореневище, бо поперек рядків зроблено. Ну, це тільки така маленька ділянка поля від стовба до дороги. Тут демки сіяли, бо неподалік завод, завод Монсанто, вони тут висівають кожен рік. Я потім вам покажу на рядках, де вже такого немає. Тобто там, де немає кореневища, ми бачимо, що в нас е, нормальне ложе. І, і далі на глибині, бачите, гарний оструктурений ґрунт. Тобто все чітко виходить. От десь тут, де міжряддя, де немає кукурузи, бачите? Рівномірно є, немає ніяких ні карман, ні пор, нічого. Е, що ми робимо тут? Отака вигляд виходить отак от в порівнянні. Бачите, да? Оце в нас після Vivo, оце вже після проходу Stripcat. У нас, умовно кажучи, глибина обробітку ось, е, ну десь в районі вісім сантиметрів.
Трошки більше трьох інчів. Задача просто під, якби, наша задача була заглибити анкер настільки мілко, наскільки це дозволяє вирівняти і оструктурити, підготувати під посів площу. От так от, така задача. Ну і зараз он якраз вдалині, бачите, зразу дві години розрив, і в нас зразу за, за, позаду йде сівалка. Покажу вам, як сіє сівалка. Сподіваюсь, там просто сидить немолодий, але дуже спритний механізатор дядя Толя, що я встигну перебігти, поки він дойде, і покажу вам, як воно виглядає після посіву. Поки йду до сівалки, показую вам, от де вже демки немає, де, ну, нормальне поле, де по рядкам різане, бачите? Ну тут краще набагато ситуація. Тобто, дивіться, ось в рядочку все чітко, на глибину посіву і навіть глибше. Нічого ніяких немає питань. А вже далі йде. І чим, скажімо так, ближче ми до сівалки, я покажу вам, зараз пробіжусь. От, а це вже ми побачимо. Культиватор ходить, поки йду, кажу вам, культиватор ходить з швидкістю дванадцять кілометрів на годину, десь приблизно. Сівалка ходить від дванадцяти до чотирнадцяти. Ну, задачі якби бігти, сильно гнати сівалку немає, щоб встигала площа готуватися під неї. От. Отак виглядає це все. Бачите, накидає на крайній ряд трошки Stripcat, коли чистить, але покажу вам, як виглядає в роботі сівалочка. Бачимо е, приглиблений очисник для того, щоб збивати сухе. І от, власне кажучи, сівалка обладнана фурофорсом, бачите? Трошечки є у нас оця історія, я називаю це міні-екскаватор. От. Ну, от покажу вам смуги. Дві, дві, дві і дві. Ну і от в крайню давайте подивимося, що воно виходить. Що круто, після вже, от якщо після стріпкета ще лишаються трошечки грудки десь, да, то як ми бачимо, ці грудки всі знаходяться вже на міжряді. Тобто сівалка в агресивному режимі працює з очисником ряду. І що вона робить? Вона робить абсолютно ідеальну оструктурену полосу, в якій лежить в мокрому все насіння. Зараз знайду вам десь насінину. Сіється десь на глибину посіву у нас десь біля шести сантиметрів, напевно. От.
Ось у нас насінинка. Ось, бачите, лежить вона в мокрому, добре притоптана. Тобто, дивіться, наскільки у нас структура класна. От. Ну і глибина десь в районі шести сантиметрів, так на око, скажу вам. От. Десь ще в якійсь борозді давайте пориємося, ось свіжо, свіжо сформовані, яку тільки що дядь Толя нам посіяв. От. От пройшла сівалочка. Ось. Бачимо, да, мокре. Все чітко. Ложе гарне, рівне. Ніяких грудок, ніяких. І ось у нас насінинка. Чітко обжата вся з усіх боків. Ось така структура на смузі. Бачимо, да? Так синхронно. Тому я кажу завжди, хлопці, strip-till в умілих руках дуже вдалий інструмент. Але коли у вас є, скажімо так, пробіли в організації виробництва, на, особливо в такий цейтнот, коли в нас посівна в розпалі, ріпаки треба бризкати, ґрунтові вносить, сіять, е, соняшник, кукурузу, соя на носі. То strip-till — це така тема, особливо весняний strip-till, яка дуже сильно оголяє ваші тили і ваші резерви оці. Да? Тобто тут треба робити все дуже швидко, особливо коли в тебе осінній strip-till і в тебе полоса провівається, е- і вона сохне, не вкрита рештками. Треба робити все м- супер оперативно, тому що два рази борінку ти не потягаєш, щоб вологу закрити. Ну, коротше, е- технологія не для слабаків, як я кажу, і не для слабонервних. Треба віддати належне агроному даного господарства, він постійно пере, перевзувається на ходу, якби, і постійно якісь придумує штуки, тобто в нього все чітко. І Коля однозначно, якби він ідейний, він вже в нашому клубі давно, і я думаю, що маю надію, що нікуди з нього не подінеться. Він вірив в цю технологію, вона насправді віддячує йому і гарними результатами вже, в принципі, на протязі трьох років. Тому бажаємо йому вдалої посівної, класного врожаю по всім полям, по всім технологіям. Але отак от таке коротке включення я вам показав. Отаке поле. Нагадаю, що тут був рихлитель наш ViVo з роботою на сорок два сантиметри, а після цього на десять сантиметрів на вісім працює Stripcat для того, щоб прибрати <clears throat> огріхи осіннього обробітку. Тобто це технологія двох проходів. Глибоке рихлення лінійним ріпером і е, Освіження полоси анкерного типу секцією агрегатом Stripcat. А далі зразу ж слідом з розривом в годину йде посів. Отакий він може бути осінньо-весняний strip-till. Кому, хто цікавиться технологією, хто приглядається, насправді навмисне для вас знімаю, щоб у вас було побільше в базі даних ваших якби, розуміння, як це може бути. Додам від себе ще, що я би, напевно, сюди би навесні, за два тижні от до тих морозів, коли було вікно тепле, я б по тій же логіці, що закривається волога, я би і тут би так би робив би. Але знову ж таки, господарство чимала площа, в принципі, декілька різних типів обробітку ґрунту, тваринництво. Ну і тут питання в тому, що не завжди є змога а, вийти і зробити, е, бо і захищати треба було, е, захищатися там по, по певним культурам. О, тому зробили отак, якби, ну, виходить на хорошу четверку, як на мене. Місцями десь є, звісно, грудочка, але ключове, ну, якби розрахунок був в тому, що сівалка не буде ждати там день чи два, коли ця грудочка всохнеться, а та грудка, яка, яку сівалка не роздушить, вона просто відкинеться очисником, що я, власне кажучи, вам і продемонстрував на вже посіяних рядках. Отак це все виглядає. Джоніки працюють, роботяги. Ми працюємо, посівна в розпалі. Так, шановне панство, я переїхав уже на інше господарство. Знаєте, це таке господарство, в якому я сам вчусь, як треба робити правильно. Ну, в моєму розумінні дуже часто я на полях цього м- господаря бачу от еталонну роботу. Тобто і смуги еталонні, і якби організацію праці еталонну. Я вже показував його господарство, покажу ще раз вам зараз. Ось дивіться, яка в нас культура на полі, умовно, да? Ось у нас зріз, ось таке розподілення решток, дивіться. Все застеляно, вся площа застеляна. Вон, бачите, ось агрегат номер один, це старенький комплект, вже йому третій сезон він працює. А он агрегат номер два. Зараз покажу вам смужки. Значить, дивіться, отака полоса виходить. Це показую вам всі, щоб ви не думали, що я якусь гарну вибрав. Дивіться. Оце значить, що таке людина вкурила, що, як, що таке strip-till, що таке Stripcat і як ним робити. Дивіться. Так. Це агрегат номер один пішов у нас на полі. І зараз я показую вам агрегат номер два. Це цього року придбаний ще один комплект.
Сергій Леонідович купив у нас навіску до Нью-Холланда, був у нього такий трактор-ветеран. В нього вдохнули нову жизнь, бачите. John Deere ер те ка стоїть, у нього антена. сорокової серії моніторчик. Навіску він купив у нас лафорджівську під нього, ну і бункер з Stripcat. Дивіться, показую вам. Коли мене питають, як такі гарні полоски получаються, та тут секретів купа, дивіться, це не, це не, це не тільки в агрегаті діло, хлопці, дивіться, перше, це е, робота з рештками. Дивіться, які рештки, дивіться, як вони розподілені, як вони подрібнені, як вони зрізані. Це уно момент. Другий момент. Це витримка і, і вичікування заходу в поле. Третій момент — швидкість. Якщо ви подивитесь, хлопці ходять одинадцять, не більше. От Леонідович пробував робити рік, так. Ну не вистачає йому одного культиватора, щоб закривати потребу в сівалки. Сівалка в нього теж є велика, але він зараз останні роки в зв'язку з проблемами з навігацією почав працювати з сівалкою малою. Зараз покажу вам її ближче, щоб не, ви не ждали, поки вона йде. Е, от зараз ще один момент розказую вам, дивіться, поки йду до сівалки. Бачите, такі рядочки? Це тут буде у нас кукуруза по кукурузі сіється. Сіється кукуруза з форсом. Сівалку обладнали е, гранулятором нашим ей пі ві, і він вносить форс. Дивіться, восьмирядна сівалочка, трактор на ізі біжить. Тепер дивіться. Саме головне, от дивіться, мокрий ґрунт, прям мокрий. Тобто навіть поверхня ґрунту у нас коники. Да? Структура ідеальна. Структура ідеальна. Він якраз на грані фола мокрий. Тобто він не перезволожений, але він мокрий. І сівалочка ходить чотирнадцять десь кілометрів на годину. А два культиватора ходять десь по одинадцять. Ну і якби в них засипок більше і так далі. Толя їх, в принципі, під кінець зміни, він, я думаю, їх доганяє. Бачите? Отак воно виглядає. По скриптум тема. Ви знаєте, буквально сідав у машину, вон поле, де працюють. І побачив річ, яка мене дуже приємно вразила. Покажу і вам зараз.
А ви мені скажете, чітко це чи не чітко. Напишіть в коментах, прокоменте. Оцей конкретний момент, прокоменте. І поставте лайк не мені, а людині. Там, покажу вам, що таке тяжка робота. Так, дивіться, стерня пшенична. Стерня пшенична в квітні місяці, з липня простояла стерня. Подивіться на чистоту. Бур'янів десь, бачите? Йду вам впоперек. Бачите? О, перший. За скількись вже квадратних метрів. Гліфосатом людина працює системно. Системно захищає стерню, готовить до нарізання і майбутнього посіву кукурузи. Оце level. Таке тільки можна в топових нульовиків знайти таку історію. Ну і, як бачите, в топових стріптільщиків теж можна таку тему знайти. Пшеничка — прекрасний попередник під кукурузу. Бачите, не тільки в Київській області шарашать сімочку по кукурузі і кукурузу по сімочці. Є люди, які канонічні сівозміни витримують. Лайк от за це, за цю тему. Це лайкос, конкретний жирний лайкос. За таку стерню навіть нульовики повинні лайкос поставити. Так, мальчишки і девчонки. Е, значить, що я вам хочу сказати? Продуктивний день, я намагався вам показати. Е, бачите, не тільки е, під час роз, розгару сезону, в розпалі, коли сезон, не тільки ми їздимо до тих, хто хоче купувати, або кому треба демо, а й до того, що вже давно купив. Бо процес навчання, він нескінченний. Процес самовдосконалення, він постійний. І є люди, в яких є неоціненне саме, що можна отримати від друзів, від партнерів, це їхній досвід. Поїхав, подивився, як робить наш Stripcat після глибокорозпушувача, бо я ніколи цього не бачив. Побачив, як і вийшли смуги з е, зими після нього. Е, зробили легкий консиліум на полі, я, Микола, агроном. Прийняли рішення, що як робити вони. Ну, але я теж якось там чуть-чуть якісь свої п'ять копійок десь там приставив. От. Е, і те, що вони мене слухають, це, по-перше, приємно, по-друге, я розумію, що вже є в мене певний досвід цієї історії. Ну і тут, якби, до Леонідовича я завжди їжджу з великим задоволенням, тому що в нього, ну, в нього круто, типу, ну як, не, не в то, що в нього тут все ідеально. Понятно, що є нюанси, це ж виробництво, реалії, трудові агро. Але, ну, те, що я бачу зазвичай в нього на полі, як це організовано, це близько до ідеалу. Якби я, хоч, якби я міг бути або був би фермером, я хотів би, щоб у мене було приблизно так. Якщо чесно.
От. Все побудовано і всі процеси налаштовані. Але цьому треба віддавати дуже багато часу. Я розумію, що це, це все ці процеси, це не, не, не прийшло, це так не, не впало з неба, це прийшло з роками. Тому я вам бажаю, хлопці, всім е- і дівчата, приглядатися до технологій Strip-till. В ній є багато переваг, просто треба зрозуміти, який ви фермер. Є люди, які це, цю тему з'їли, ковтнули просто. І вже ніколи з них, її з них не витягнеш. Можливо, ви теж колись ви подивитесь це відео і зрозумієте, що ви такий фермер. І тоді ви знаєте, де мене шукати. Всім по привіту, всім удачі, обняв, підняв, всіх благ.